Усім привіт! Ви на каналі Family is, мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогоднішня наша тема – це трудоголізм та як він впливає на життя. Я досить глибоко вивчала цю тему, тому що вона є таким підґрунтям для самоаналізу, і запит моїх клієнтів дав мені можливість вивчити її дійсно так обширно і глибше. І трудоголізм, він нічим не відрізняється від іншої залежності, типу алкоголізм, чи шопоголізм, чи навіть веганізм. Будучи сама веганом, я знаю, що є крайнощі. І ось ці крайнощі, вони загалом в оцьому закінченні ізм, тобто веганізм, трудоголізм і шопоголізм. І коли ви в себе вже помітили, що ви з головою втікаєте в роботу, я поставлю вам питання як коуч, чого ви втікаєте саме в роботу? Від чого ви втікаєте в роботу? Чому ви отримуєте задоволення від того, що ви забагато перепрацьовуєте? І відповіді можуть бути дуже-дуже вражаючі, і одне з самих популярних – це є те, коли людина говорить: я втікаю від сім'ї, я не хочу повертатися додому, тому що там такі неекологічні стосунки, і я спеціально затримуюсь на роботі. Або я спеціально затримуюсь надовше на 2 години на роботі, або приходжу завчасно, щоб мене похвалили. Тому що тільки на роботі я чую цю похвалу, тільки на роботі мене гладять по голівці, що я хороша чи хороший, тому що в дитинстві я недоотримував чи недоотримувала цю увагу, оцю похвалу. І ми хочемо закрити це питання саме на роботі. Тому ви, коли зробите свій самоаналіз, ви зрозумієте, в який момент ви перепрацьовуєте і чому. Для цього ви повинні сісти і прописати відповіді на питання. Чому, для чого і взагалі, можливо, я навіть хочу себе, скажімо так, знищити в якомусь розумінні, тому що це є робота проти себе. Коли ми перепрацьовуємо, наслідки досить серйозні, тому що людина, яка постійно думає, постійно вирішує якісь ситуації, проблеми чи питання, вона це робить вже на автоматі і несе оцю роботу додому. І вдома може також сідати за комп'ютер і працювати. Від цього страждає сон, від цього також страждає наша сім'я, особливо діти, і Ця тема, вона була відкрита для того, щоб ви подивились також, як ви спілкуєтесь зі своїми дітьми. Якщо дитина просить щось, мам, тат, подивись, будь ласка, підскажи, або давай це зробимо, і постійно вас відволікає, і ви їй відповідаєте, почекай, я маю зробити роботу, або не зараз, в мене робота, ні, цього тижня не вийде, бо в мене робота, то це дзвіночок, щоб замислитись і щоб ваша дитина не повторювала ваш шлях. Тому що діти розуміють, це нормально, значить тато чи мама працюють так і це є норма. Але насправді це не норма. Якщо ви вже помітили в себе оці принципи, ознаки трудоголізму, старайтесь розділяти роботу і сім'ю. І для цього потрібно планувати. І для цього гарним інструментом буде колесо життєвого балансу. Це є 8 секторів основних, які поділені, власне, на сектори. І є, наприклад, сім'я, здоров'я, робота, хобі, друзі, оточення. Ви можете це коло і ці сектора зробити під ваше бажання, під те, що ви дійсно розумієте, де є слабкі моменти, а де є дуже сильні. І для цього потрібно буде зробити такі кола навколо, типу як дартс, і визначити від 1 до 10, тобто шкалування, ви розумієте за шкалою ваші почуття і ваше усвідомлення. Окей, робота, скільки часу я там приділяю, наскільки я там від 1 до 10. І, наприклад, сім'я, наскільки я приділяю час сім'ї від 1 до 10. Наприклад, якщо я розумію, що я на роботі просто на десяточку, то в сім'ї, типу, я на четвірку. Відповідно, діти страждають, жінка недоотримує чи чоловік увагу, сім'я не відпочиває нормально, тому що якась певна особистість поглинає, тоне в роботі. І так само, як алкоголізм чи інша залежність, руйнуються сім'ї від таких залежностей. І будучи в сім'ї теж трудоголіків, я розуміла, що мені не вистачає батьків, і я хотіла би, щоб вони менше працювали насправді, і в майбутньому я також була перейняла їхній сценарій, але згодом я зрозуміла, що так, як я працюю, не працює. Цей вислів мені відкрив очі на дуже багато речей. Є ще таке правило Парето, це коли ви 80% працюєте, а тільки 20% результату. А може бути і має бути навпаки, коли ви 20% працюєте, а 80% результату. І ви можете прожити це життя в гармонії. Тобто це є цілком можливо і не відчувати себе Тою людиною, яка не бачить, не живе, не проводить час з дітьми. Діти скоро виростуть, а ви згадаєте себе як просто людину, яка багато працювала і дуже мало була з дітьми. І, на жаль, діти також скажуть, так ти ж постійно був на роботі чи була, що ти хочеш зараз змінювати мене, виховувати? Діти дуже розумні, вони помічають багато моментів, яких не помічаємо ми. Тому живіть життя, а не життя живе вас. Це дуже такий глибокий зміст, але я думаю, що коли ви сядете і пропишете свої сектори, своє колесо балансу, це дасть вам розуміння, де є слабкі сторони. І, власне, коли є сектора, де є 1, 2, 3 пункти, тобто ви відчуваєте себе за шкалою на цій мінімальній позначці, саме там потрібно працювати. Саме в цій ділянці, де дуже тонко, там і рветься, потрібно працювати негайно. Основні ознаки того, що ви потрапили в пастку трудоголізму, це є те, що ви постійно думаєте про роботу і не можете її відставити, коли ви повертаєтесь додому, в сім'ю, не можете відпочити, тобто ви на відпочинку також постійно в роботі, у вас нема вихідних, і у вас, звісно, порушене здоров'я, сон, ви не можете нормально заснути. І коли засинаєте, не думаєте про ой, які в мене чудові дітки, сім'я чи те, що у вас є, а думаєте знову ж таки про роботу. І коли зранку ви встаєте, знову робота. І це таке суцільне, як ви білка в колесі, і не можете зрозуміти, в чому справа вашого роздратування. Це також ознака. Наприклад, я мама, і я постійно щось там працюю в телефоні, підходить дитина, мене щось питає, і я роздратовано з агресією відповідаю: не чіпай, я роблю роботу. Ось це ознаки такі самі-самі дотичні до трудоголізму. І як вийти з цього стану? Ну, насправді, сісти і зрозуміти, що так, я трудоголік, <laughs> я признаю це, і я вирішую над цим працювати. Складіть план покроковий, те, що ви маєте зробити. І це вписувати відпочинок туди, в цей список, вписувати сім'ю і повноцінне дозвілля, тобто ви не берете роботу додому, ви не сидите в телефоні, тому що насправді, коли ми постійно в телефоні чи комп'ютері дивимося якусь інформацію, навіть якщо це по роботі, це є нон-стоп, це як таке суцільне споживання фастфуду. Уявіть, що ви 3 рази в день і ще ввечері на ніч їсте фастфуд. Я сумніваюся, що наш організм з цим справиться, а ще й мозок. Мозок поглинає всю інформацію. Тому якщо ви щось подивились одне, потім друге, потім третє, це все дуже-дуже змішалось докупи, і ви не розумієте, чому ви такий чи така агресивна. І ось ми думаємо, що коли ми досягнемо якоїсь певної посади, чи заробимо мільйон доларів чи гривень, і ми ось таким себе омріяним якимось результатом Насправді призводить до дуже такого сильного вигорання. Життя проходить і потрібно насолоджуватись ним тут і зараз. Це таке враження, що от є морквинка, яка підвішена, і оцей кролик за нею постійно біжить. Тому зробіть своє колесо балансу, яке суто ваше, і ви чітко розумієте, подивившись правді у вічі, де у вас найслабкіші місця. Якщо це сім'я, почніть планувати, куди поїхати, які ігри побавитись, купіть настольні ігри і бавтесь з дітьми. Якщо ви розумієте, це стосунки, приділяйте увагу стосункам, приділяйте увагу побаченням своєї другої половини. Тобто максимально робіть ті речі, які ви не робили до того, або, можливо, навіть забули. Ще один метод – це подивитися, як, наприклад, впоралась людина, або поспілкуватися з людиною. Думаю, у вас є, можливо, в оточенні навіть люди. Слухай, а ти перепрацьовував колись? Як ти себе почував чи почувала? Як ти вийшов з цієї стадії трудоголізму? І людина поділиться своїми ідеями, своїми якимись варіантами, прикладами, і ви візьмете їх собі також і почнете рухатись по цьому. І, звісно, можете звернутися до спеціаліста, який допоможе вам зрозуміти, чому ви саме зайшли в трудоголізм і як з нього вийти. Тому я бажаю вам успіху зробити саме ваше колесо балансу життя, зробити ті сильні сторони трішечки стабільнішими, а слабші сторони трішки сильнішими. І дійти до цієї гармонії, щоб ніхто в вашій сім'ї, в оточенні від цього не страждав. А особливо, щоб не страждали від цього ви. Тому що наше життя створене так, що ми можемо його прожити в задоволення, якщо сплануємо собі усі сфери нашого життя. Тому пам'ятайте, що ваш відпочинок впливає на вашу продуктивність, на вашу ресурсність, і також давайте хороший приклад своїм дітям, щоб вони не повторювали ваші програми і також не ставали трудоголіками і не хотіли цієї уваги, власне, за рахунок того, що вони хороша дитина і виконує гарну роботу. Це, звісно, добре, але життя продовжується. До нових зустрічей на каналі Family is.